Що ж британський необанк пропонує українцям? Можливість переказувати гроші з особистого рахунку на особистий рахунок у різних валютах. Також доступний незвичний для українців режим одноразової віртуальної картки, коли реквізити картки змінюються кожен раз, коли потрібно надіслати гроші. Далі можна інвестувати в самому додатку Revolut, можна інвестувати у криптовалюти. Окрім того, можна купувати цінні метали, золото, срібло, платину, паладій. Також існує аналог конвертів Приватбанку або банок у Монобанк, кишені в Революті. Їх можна використовувати як лише для особистого використання, а також групові, коли група людей може накопичувати кошти. Чи плануєте ви користуватись додатком Revolut і чому? Напишіть свою думку у коментарях.